Доброго ранку, Україна. Подарки від Велес-Агро. Добре утро. На випробування. Добре утро, пану. Як Велес-Агро по весу?
Ага. Ну їх нахер.
Все важке, груза. Коротше, буде вертітіл. Друзі, не дає погода працювати взагалі. Просто в цьому році якийсь кошмар. Бачите, йде дощ. Так. Єсть отакий варіант переоборудувати Кроноса Велесовського разом із стойками. Будемо пробувати вертітіл. Ну а що робить? Не бачу других варіантів. Залазитиме цей вертітіл. Може, мабуть, сантиметрів на п'ятнадцять. Легко. Хвиля яка, подивіться, на фоні руки. Стануть вони так, що кожна хвиля буде друг друга перекривати. Задумка, всі рештки лежать зверху, не витягують із землі азот, не витягують із землі вологу. Ну і не повинні вони забиватися так, як звичайні диски. Друзі, коментуйте, яка ваша думка. І ще, якщо буде потреба, догрузимо. Ще плюс тону додамо. Чи вісімсот кілограм, я точно не знаю. Не буду обманювати. Чи вісімсот, чи тонна, я не считав їх, скільки їх штук. Оце якось так, друзі. Працюємо. Пішли ми Джон Діра ремонтувати.